Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Ісус, я є воскресіння і життя, хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки, віриш тому? Каже йому: так, Господи, вірую, що Ти Христос, Син Божий, який прийшов у світ цей.
Кладіть під хліб, там де хліб, там де хліб, там де хліб.
Там, де хліб. Вже поклав.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Премудре спросим, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Івана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме, не вмер. Я хліб живий, що з неба сходить. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого, не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло, п'є моє кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Дорогі брати і сестри, ми йдемо зараз на останнє цілування і при цьому збираємо пожертви, щоб допомогти воїнам, придбавши дрони. Тому кожен із вас, хто готовий, може приєднатися до цих пожертв. Вперед до Євангелія йдете. Добре, дякую. Дякую. До Христа йдете хрест цілувати, так? Христос посеред нас. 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 Пожертвуйте то собі, так. Христос посеред нас і буде. Христос посеред нас. Христос посеред нас і буде. Христос посеред нас і буде. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред Серед нас. Дякуємо. Христос посеред нас. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокій, збережи в блаженному житті, що в тебе чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів твоїх упокій.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за слугу Божого, новопреставленого героя Віталія, щоб Господь Бог простив провини йому, вільному і невільному.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів його, у Христа безсмертного Царя й Бога нашого просімо.
Господеві помолімся.
Бо Ти воскресіння, життя і покій душі, но представ Герой України воїна, Віталія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віки.
Премудрі.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Живими й мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і же покров призиваємо в бороні нашого війська і нашу українську народ нашій визвольній війні проти Московської орди, силою чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, апостола Андрія Первозванного, його же мощі в нашому храмі перебувають, рівноапостольних великого князя Володимира, княгині Ольги, хрестителя Руси України, і святих безсрібних Косми Дам'яна, і священномученика Теодора Ромжі, їх же нині пам'ять, і всіх святих, душу від нас, новопредставленого героя України, воїна Віталія, в селені святих вселити в недрах, Авраама, Ісака, як упокой до праведних причислить, і нас помилуй, і спасе, як благий людинолюбний.
У блаженні успіння подай, Господи, спочилому слузі Божому, герою України, Віталії, сотвори йому вічною пам'ять. Пам'ять.
За упокій Героя України, воїна Віталія, всі разом. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Ослаби, остави, прости, відпусти, Боже, всі прогрішні його вольні, невольні, що в слові і в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все йому і нам прости, бо Ти благий людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, Ти її осіни світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю. Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, Свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро освіту, щастя, дай Боже народу і много, много літ. Просимо воїнів побратимів взяти тіло і доставити на алею героїв нашого міського цвинтарю.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Івана Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Отець мій діє, понині я дію, за те юдеї ще більше намагалися його вбити, не тільки за те, що суботу порушив, за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповідь каже їм: істину, істину кажу вам, не може син із себе діяти нічого, тільки те, що бачить, як Отець діє, бо що Отець діє, те само син і діє.
Я мав книжечку.